Welcome to Ukraine.
Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні ми разом з вами завітали в локацію «Мій інструмент» і ми продовжуємо вас знайомити з нашими партнерами. Саме сьогодні в нашій локації є, шановні глядачі, для вас змога познайомитись з джерелом живлення, альтернативним джерелом живлення – це генератори від нашого партнеру компанії Enersol. Enersol – це компанія, яка постачає на ринок України силову бензинову техніку. І наша локація є партнером цієї компанії. І кожен з вас майже кожного дня запитує, а потрібен або ні генератор. Шановні, всі ми чуємо і знаємо, що ця зима буде складною, і у кого є можливість, потрібно завчасно підготуватись до зими і обрати собі альтернативне джерело живлення. Саме сьогодні я вас познайомлю з генератором, який є в нашій локації. Це генератор Enersol E P G сім тисяч п'ятсот S E. Це генератор, який має потужність сім з половиною кіловат. І зараз я перейду на фронтальну частину і буду вас з ним знайомити. І, шановні, зараз я вас познайомлю з цим генератором Enersol сім тисяч п'ятсот S E. Як ви бачите, серцем цього генератора є бензиновий двигун від виробника Enersol, потужність двигуна п'ятнадцять кінських сил, об'єм двигуна чотириста п'ятдесят сантиметрів кубічних, ну і далі йде сам генератор, сам електрична його частина. Саме в цих генераторах від виробника Enersol встановлені якісні А В Р, встановлені якісні розетки, встановлені правильні запобіжники. Що таке правильний запобіжник? Це коли навантаження йде більше, чим встановлене, вони будуть вимикати ваш генератор. І не буде у вас е, напруги на двигун, і не буде двигун виходити з ладу. І як ви бачите, саме в цієї моделі є силова розетка, є живлення на дванадцять вольт і обов'язково є заземлення. Хочу вам показати, вмикаємо і вимикаємо on-on автоматичний вимикач. Саме ця модель укомплектована акумулятором і електричним стартером. І є ось така можливість. Нажимаємо старт, він заводиться ось так. І нажимаємо on, він виключається. І як ви бачите, на панелі приборів є ось такий е, мультиметр три в одному. Якщо бажаєте запустити його з кікстартеру, ось ви взяли і запустили його. В комплектації йдуть ось такі колищатка і обов'язково ручки йдуть. Ну і ось така ще комплектація йде до всіх генераторів. Хочу нагадати, що об'єм е, паливного бака двадцять шість літрів, об'єм мастила в двигуні один і один літр. Вага даного генератора вісімдесят п'ять кілограмів. В нашому асортименті є генератори два і вісім, три і два кіловата, п'ять, сім з половиною і вісім кіловат. Тому, шановні, хто має мету підготуватись до зими і отримати, обрати собі альтернативне джерело живлення, будь ласка, завітайте в локацію «Мій інструмент» або на сайт булаточка точка ю а або булаточка крапка ком крапка ю а. А ми будемо вас знайомити з усім новим, що у нас буде в асортименті. Дякую, що обираєте наш сервіс.